В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Павло Живєтєв. Вітаю вас. У цьому випуску розповімо вам про найбільш знакові події в Україні, тож ми починаємо. Кабінет міністрів України змінив назви Міністерства культури та Міністерства відновлення. Відповідна постанова була опублікована на урядовому порталі. Так, Міністерство культури та інформаційної політики України відтепер називатиметься Міністерством культури та стратегічних комунікацій України. А Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України, Міністерство відновлення – Міністерством розвитку громад та територій України. Також перейменованим міністерствам доручено підготувати та подати у двотижневий строк пропозиції щодо внесення до законодавства змін, які випливають із зазначеної постанови. Протягом тижня з прифронтових населених пунктів Покровського району рятувальники Донеччини евакуювали понад дев'яносто людей, серед яких десять дітей та одна маломобільна особа. Надзвичайники наголошують, шановні громадяни, залишатися на території Донеччини стає дедалі небезпечніше. Рятувальники, ризикуючи власними життями, не залишають людей наодинці з бідою. Не зволікайте, евакуюйтеся.
Шановні громадяни, в селищі Цукурино організована евакуація цивільного населення силами Де Ес Ен Ес та Національної поліції. Бажаючих евакуюватись, прошу підійти до бронеавтомобіля. Зараз почекай, я тебе трішки... Оп, оп, не прищемив? Ні?
Все, нормально.
Все.
Все, з Богом.
Зараз почекай. Проходь. Оп.
Давай, не плачь, все буде хорошо.
Виталенька, я так боюсь тебе оставить навсегда.
Все буде добре, там спокійніше.
Українці, які опинилися в складних життєвих ситуаціях, продовжують отримувати допомогу. На цей раз в одному із регіонів відбудеться реєстрація грошової допомоги від У В К Б О О Н. Мешканці та переселенці в Полтаві та області зможуть отримати до чотирьох тисяч гривень на місяць. Програма багатоцільової грошової допомоги від Організації Об'єднаних Націй буде доступна для певних груп населення у двох містах Полтавської області – Кременчуці та Полтаві. Ця ініціатива триватиме до кінця поточного року. Можливість отримати допомогу мають внутрішньо переміщені особи, які перемістились протягом останніх шести місяців по країні, а також громадяни, які повернулися на свої місця постійного проживання після вимушеного переміщення з воєнних дій з двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Закупівельна агенція Міноборони «Державний оператор тилу» презентувала потенційним постачальникам, виробникам та дистриб'юторам нову модель забезпечення харчування Зе Ес У, яка запрацює як пілотний проєкт у кількох областях України в наступному році. Завдання нового підходу – забезпечити кращу якість продукції, що постачається Збройним силам України, та підвищити ефективність самого процесу забезпечення. З лютого дві тисячі двадцять п'ятого року будуть діяти дві моделі паралельно – та, за якою ДОТ працює зараз, та нова пілотна модель. Такий підхід застосовується для забезпечення стійкості системи та безперервності процесу постачання, зазначив заступник міністра оборони України Дмитро Кліменков. Понад шість тисяч українських родин отримали пільгові іпотечні кредити за програмою «ЄОселя» на загальну суму десять і вісім мільярда гривень від початку цього року. Більшість кредитів українці взяли на придбання житла на вторинному ринку. Про це повідомив заступник міністра економіки України Андрій Телюпа. За весь час дії програми вже більше дванадцяти з половиною тисяч українських родин отримали кредити на суму понад двадцять і дві десятих мільярда гривень. Програма «ЄОселя» не лише дає можливість на вигідних умовах придбати житло та покращити умови проживання, а ще й стимулює галузь будівництва та сферу нерухомості. Це важлива умова для швидкої відбудови України, зазначив Андрій Телюпа. Молоді підприємці зможуть отримати грант до ста п'ятдесяти тисяч гривень на відкриття власного бізнесу у межах програми «Власна справа». Про це повідомляє прес-служба Міністерства економіки України. Гранти розміром до ста п'ятдесяти тисяч гривень із зобов'язанням зареєструватись ФОП зможуть отримати молоді підприємці віком до двадцяти п'яти років. Водночас вимога створити робочі місця для них буде не обов'язковою. Також уряд розширив категорії отримувачів грантів у межах власної справи. Тепер їх можуть отримати дружини та чоловіки загиблих воїнів. Такий грант становитиме до п'ятисот тисяч гривень. Крім того, уряд додав до переліку отримувачів грантів виробників вин та підприємців, які працюють на території активних бойових дій. Ще одна новація полягає у тому, що підприємцям дозволили за грантові кошти брати в оренду водойми та купувати аквакультури для їх розведення.
На цьому це вся інформація. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Слава Україні!